Непомітний Господь. Роздуми над Словом Божим на третє січня. Наступного дня Йоанн бачить Ісуса, який іде до нього і каже: «Ось Агнець Божий, який забирає гріх світу. Це той, про кого я казав, що за мною іде чоловік, який був ще до мене, бо він був раніше від мене. І я не знав його, але через те я й прийшов, хрестячи у воді, щоб він з'явився Ізраїлеві». І засвідчив Йоанн, промовляючи: «Я бачив Духа, який сходив, мов голуб із неба, і перебував на ньому. І я не знав його, але той, хто послав мене хрестити у воді, сказав мені: над ким побачиш Духа, який сходить і перебуває над ним, він той, хто хрестить у Духові Святому. І я побачив і засвідчив, що він Божий Син». Син Божий прийшов до нас у великому смиренні, настільки великому, що не відрізнявся у великій шерезі інших людей, які стояли над берегом Йордану, очікуючи на хрещення. Його прихід до Йоанна Хрестителя був таким звичайним, що сам Йоанн мусив мати особливе знамення, щоб розпізнати у ньому Сина Божого. І я не знав його, але той, хто послав мене хрестити у воді, сказав мені: над ким побачиш Духа, який сходить і перебуває над ним, він той, хто хрестить у Духові Святому. Інколи на різних побожних малюнках, наприклад, у дитячій Біблії, можна побачити велику сіру масу людей і Ісуса, який явно виділяється у яскраво-білій одежі з великим німбом над головою. Шаную цю педагогічну ціль такого зображення. Але я спробував би намалювати іншу картину. Велику чергу до Йоанна Хрестителя, а Ісуса зобразив би так, щоб його ледве можна було знайти. Велич цієї таємниці у її простоті. Бог стоїть у черзі грішників. Саме так Він прагне прийти і до твого життя.
Господь не вимагає, щоб я виходив на високу гору для зустрічі з Ним або зробив якісь надзвичайні речі. Він приходить звичайно, до твоєї родини з усім її колоритом, навіть якщо у вітальні валяються шкарпетки, а з тещею ти не говориш вже добрий місяць. До твого офісу, де безліч порозкиданих паперів, а на столі плями від кави. До твоїх відносин і взагалі до усієї твоєї життєвої історії з великими битвами, але й з великими поразками. Щоб зустріти Бога, ти не мусиш тікати від себе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.